Ще раз доброго дня, шановні друзі. Третя партія і заключна в будь-якому разі третя партія матчу волейбольної ліги Поділля 2024, матчу четвертого туру, який відбувається сьогодні, 23 грудня 2023 року, поки що 23 року. Всі ми чекаємо 24-й, який поки що не змістили. <laughs> Він як був, так і відбудеться в ніч 31 на 1 січня 2024 року. Я, так би мовити, заранше всім вам бажаю, перш за все, перемоги нашої, великої перемоги. Ну і хай будуть перемоги у кожного з вас. Зокрема, оці хлопці і ці дядьки, які зараз на майданчику. А на майданчику Вінницька обласна СДЮШ в зелених футболках і команда «Батьківське поле Вінниця», ветеранська команда. Рахунок за партіями 1-1. Першу партію виграла «Батьківське поле», виграли 25 на 17, якщо не помиляюсь. Ну, а другу партію з рахунком 25-18 виграла Вінницька обласна СДЮШ. Як то воно буде в третій партії? Хто сьогодні з цього залу вивезе два очки, а хто одне? Про це все дізнаємося через 22-23 хвилини, можливо раніше, можливо пізніше. Бачить Дмитро Ніколаєв, майстер спорту. І Артур Ірга. Вперше в цьому матчі він успішно атакує з другої зони. Пасуючим у цій партії знову ми бачимо Арсена Єфимчука, пасуючого збірної України, так званої Ю-18, срібного призера Севза. Як, до речі, і Олексій Ковтонюк, номер перший. Ті козятинські хлопці гідно представили свою невеличку громаду на такому рівні. Володимир Білугін, третій номер на подачі. Такий у нього планер-планер вийшов. Віктор Шевчук, ще один, до речі, представник Козятина, Віктор Шевчук, четвертий номер. Вони вихованці Лариси Білобород, знаної фахівчині дитячої юнацького волейболу, не тільки на Вінниччині. До речі, зараз вона з командою, ну, вчора завершили вони Останній тур першого етапу, другий тур першого етапу, національне першість серед юнаків 2009 року народження. Доволі успішно команда зіграла. І блокаут. Блокаут в виконанні Валерія Копилова. В залі вже знаходиться команда Іллінці, середняк цьогорічної волейбольної ліги Поділля. Валерій Копилов на подачі. М'яч в ауті. І я згоден з Дмитром Остапюком, це перший суддя сьогодні, другий Володимир Поліщук. Ні, м'яч у полі, показав Остапюк. Блок від Сергія Вітковського. Віктор Шевчук сьогодні в цій партії в ролі діагонального, четвертий номер команди. Вінницька обласна СДЮШ. Юхимчук. І Віктор Шевчук не встигав на цей м'яч, а зараз встиг. Дуже успішно. Хороший показник такої стрибучості у Віктора Шевчука. Не знаю, чи поб'є він рекорд Романа Мадая, який грає в складі команди «Вибір розумних». До речі, зверніть увагу не тільки на цю команду «Вибір розумних», а і на оцю, якби, це навіть не торгова марка, а частина слогана цілої групи компаній, які займаються традиційним для, перш за все, для Вінниччини виробництвом буряководством, скажімо так. «Вибір розумних». Там бурячок у них на емблемі, навіть на футболках «Вибір розумних». Серйозний проєкт. Я заходив так, цікавився на сайтах. І Арсен Юхимчук скидка. Це була скидка розумних, як і «Вибір розумних». «Вибір розумних» – це ніяка не партія, навіть не громадська організація з партійною, так би мовити, смислом. Ну, ось так.
Що там з рахунком? А рахунок там 6-7. Ковтонюк подавав, і перший темп в особі Сергія Вітковського. Така немирівська частинка волейбольної ліги Поділля. Немає у нас команди з Немирова, на жаль. А ось волейболісти є. Тим часом рахунок 8-6. Валентин Ткачук атакував. І ще одна атака. Зараз успішна Валентина Ткачука. Це представник Гайсина. Ми знаємо, що Сергій Міщенко, нинішній догравальник НКП, і зараз ми бажаємо скорішого одужання. А ось Валентин Ткачук теж представник Гайсина. Микола Крук. Микола Крук, його тренер перший. А ще я, крім цих двох волейболістів, я хочу назвати перш за все Миколу Давимуку. Хочу цього хлопця відзначити, тому що Микола зараз воює проти цих скажених псів, забанутих на всю голову росіян на чолі з лисомордим вождем. В складі, до речі, підрозділу «Азов». Всі ми знаємо ці героїчні хлопці. І ось Микола Давимука там. Напишу про це на волейбольній лізі Поділля. Він, до речі, успішно займався, був срібним призером національної першості серед юніорів у складі команди Вінницька обласна СДЮШ. І Андрій Білінський, і Коля Давимука. Де ж гайсинчани, вихованці Гайсинської ДЮСШ, тренера Миколи Крука. Тим часом рахунок 11-8 на подачі Дмитро Ніколаєв. Шевчук. Проходить скидка Віктора Шевчука. Четвертий номер, із четвертого номера, з четвертої зони. Забиває.
Гуменний прийом. Копилов скидка. Проходить скидка Валерія Копилова. Чомусь називають його Льоня. Я не знаю чому. Написано у посвідченні заслуженого тренера України написано Валерій Копилов. Можливо, там помилились. Ковтонюк на прийомі. Ковтонюк не атакував, просто скинув цей м'яч. Юрчак пасує. Він взагалі-то пасуючий за основною волейбольною спеціальністю. Ковтонюк. Скидка. 10-12. 10-12. Підбирається потихеньку. Підбирається потихеньку школа до своїх суперників у третій вирішальній партії. Богдан Колісник. А ось він проходить перший темп від Сергія Вітковського. Піднімається м'яч Єфимчук, він же переводить м'яч на половину поля суперника. А ось Ткачук на цей раз заблокував Вітковського, але м'яч упав на майданчику школи. Тайм-аут бере Василь Талибов. Рахунок 10-14. Вінниччина, такий бойовий кліч у команди Вінницька обласна СДЮШ. Тим самим хлопці показують, що вони не просто школа, вони. Ну, до речі, цього року грали в Кубку України на першому його етапі. Представляли якраз Вінницю. Єдині поки що представники. Шевчук подача. Грали у другій лізі національної першості. Я вважаю, що доволі вдало зіграли. Навіть дві перемоги в них є.
У фінальну частину не вийшли, але то ж 16-річні хлопці проти мужиків грали. Забиває Олексій Кожнов. 15. Сергій Вітковський на подачі, 16-12. Юрчак прийом, Юхимчук, Шевчук. Не влучає Віктор у майданчик. Сергій Вітковський на подачі, 17-12. Вдалий блок і 18-12 за рахунку 12-18. Василь Телевол бере ще один тайм-аут. Хвилину перерву. Ось ви бачите, перший суддя Дмитро Стопюк. Оригінальна така в нього суддівська форма сьогодні. Сергій Вітковський. 18-12. Артур Ірга, вдала атака Артура. Я вчора був якраз у Жмеринській ДЮСШ. Спілкувався з тренеринями Жмеринської ДЮСШ. Підготував руку до виховання Артура Ірги, а також Марія Юрівна Глухих. Вона, до речі, заслужена тренерка України. Забиває в сітку 18. Валентин Ткачук подає в аут. Валентин Ткачук, до речі, ось на нещодавній першості Вінниччини 2020, сезону 2024 з волейболу серед юнаків 2007 року грав у складі команди Гайсинської ДЮСШ і витягнув цю команду на п'яте місце. Доволі високий показник для Гайсина, де в основному грали хлопці 2009, 10 років народження. Навіть. Роман Поліцький блокаут. І рахунок, до речі, 15-20, 15-2. Арсен Юхимчук. Шевчук. У своїй оригінальній манері Віктор Шевчук. Рік тому був визнаним кращим нападником турніру єднання поколінь. Отримав цю нагороду з рук Миколи Томіна. Бажаємо здоров'я Миколі Дмитровичу, який невеличкий на зріст, але був такий стрибучий, що тому камерунському парубку на ім'я Кавого далеко до Миколи Дмитровича. Хвилину перерву бере Сергій Вітковський. 17-20. Плюс 3 для батьківського поля. Потихеньку школярі зменшують відставання, а партія вже виходить десь так на фінішну пряму. Це я користуюся легкоатлетичною термінологією. 18-20, мінус 2.
Ніколаєв. Прийом Юхимчука, пасує знизу Юрчак. І Артур Ірга блокує його. 21-18. Зараз двоє жмеринчан зіграло. Юрчак, Ірга. 21-18. Ніколаєв, прийом Юрчака. Це Віктор Шевчук в аут пробиває, але показують хлопці, що було торкання. Ні, Дмитро Остаф'юк був ближче до епізоду. І він не фіксує. 22-18. Колісник першим темпом. Скидка була. Помиляється. Арсеній Юхимчук помиляється. 23-18. З другої лінії Ковтонюк забиває. Ось що значить несподіванка. Вперше у цій зустрічі, ну не вперше, ні, Міщенко атакував у першій партії. Я маю на увазі з шостого номера вперше в цій грі зіграли школярі. 19-23. Вони ще борються в цій зустрічі. Ковтонюк 9, 20-23. Ще багато невідомо у цій партії. Вирішальний. Артур Ірга. Блок Ковтонюка. 21-23. Артур Ірга на подачі. Тайм-аут бере Батьківське поле.
Друзі, наступна гра у нас буде Вінницька обласна СДЮШ і Іллінойс. Іллінойс, це я так називаю. Думаю, що буде цікаво. Двох зелених команд. Шевчук забиває. Через блокаут від Володимира Білугіна. 22-20. 23-23. Вінницька обласна СДЮШ як ніколи близька до своєї першої перемоги. Волейбольної ліги Поділля 2024. Артур Ірга подав. Прийом є. І забиває Білугін. Відповідь 24-23. Матчбол. Сетбол і матчбол. 24-23. Ковтонюк. Ковтонюк передавив Копилова, Валерія Копилова 24-24. Матчболу не буде у найближчому минуті. Повертається на майданчик Ковальчук. Ось він, перший темп Сергія Вітковського. 25-24. Знову матчбол. Валерій Копилов. Ковтонюк 25-25.
На подачі Віктор Шевчук, у нього силова, але зараз планер. Є прийом Шевчука. Атака Ковтонюка забиває! І вже матчбол у команди вперше у цьому чемпіонаті у команди Вінницька обласна СДЮШ має матчбол. Подія така собі. 26-26. Ризикував зараз Вітя Шевчук. Є скидка Юхимчука. 27-26. Знову матчбол. Є прийом. Скидка. Спорний м'яч показує Дмитро Остап'юк. Напевне, випадково свиснув Дмитро Остап'юк. Напевне. Не знаю точно. 27-26. Знову матчбол. На подачу Олексій Шевчук. А ось і невдалий перший темп і виграє Вінницька обласна СДЮШ. Ось вона радість. Перша перемога команди. Вітаємо Васіфа Талибова, Віктора Шевчука, Олексія Ковтонюка, Арсена Юхимчука, Юрія Юрчака, Сергія Новікова, Богдана Колісника, хто там ще, Богдана Мельника, Артема Міщенка, Дмитра Ланіна. Ну і всю Вінницьку обласну СДЮШ з перемогою. Арсен Юхимчук отримує кращого.